Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину, бо така велика Божа любов. Він не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслися і унаслідували дар вічного життя. Господь приготував для людей небо, небесне царство. А там в небесному царстві вже немає ні плачу, ні болезней, там немає старості, там немає смерті, там нема ніякого болю, ніякого відчаю, там вічне щастя, вічне блаженство для тих, які примирилися з Богом. Тому, люди, дуже важливо за період цього короткого земного життя примиритися з Богом, прийняти Ісуса Христа в своє серце, і тоді будуть прощені всі ваші гріхи, і для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. І після того, як земне життя закінчиться, душа відправиться в Небесне Царство. А хто з Богом не примирився, і людина помре в своїх гріхах, то вона буде відповідати на Божому суді за свої гріхи і не зможе нічим оправдатися. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа. Сьогодні час благоприємний. Сьогодні Господь дає можливість покаятися і прийняти Ісуса Христа. Тому скористайтеся цією можливістю, прийміть Сина Божого, і будуть прощені ваші гріхи.